І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом, який дозволяє нам пограти за Україну в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Е, також є можливість пограти за Махно, за анархістів. Я зараз, коротше, зараз цю серію я спробую хоча б щось зробити, бо в мене нема зараз уявлення, що саме я можу зробити взагалі тут. Диви, в мене нема уявлення, як я витягну ситуацію, в якій ми тут знаходимось. Я, я просто не уявляю, але подивимось. Так, то, а я правильно розумів, нас навіть... А, ні, комірки для досліджень є. О-хо-хо-хо-хо! Мінус дев'яносто відсотків темпу досліджень. Це мені Київ треба контролювати для нормального подальшого щось роблення. Ну ні, давайте зараз все ж таки я спробую, спробую щось витягнути, але я не уявляю, на що ми здатні. Давайте влаштувати вибори офіцерів. Не знаю, військова пропаганда. А, давайте підтримку війни збільшимо. Я не знаю, ну я не уявляю. Я не уявляю, що ми зможемо зробити взагалі. Розруха, не ми почали цю війну. У, дивіться, на мене почали атакувати. Цікаво навіть. Так, може організація дивізій трохи збільшити, погнали. Ну вони нас прям... Вони відіб'ють нас. Схоже, схоже, що так. Давайте спробуємо трохи відступити. Ну давайте, паняшки, все ж таки прям відступайте. Спробую втримати нашу столицю. Амазонка. Ну це побутий переклад. Давай, чотирьох з вас сюди. А, о, о, мінус одна провінція. Прекрасно. Ну все, ми... Ой. Ну давайте дезертирів збір. О, хто там атакує? Я не хотів, щоб ти атакував. Стій на місці. А що, якщо я справді в контрнаступ піти? Погана ідея. Чи ні? Ні. О, все, ми зупинили хоча б трохи. Я не уявляю, я не уявляю, що ми зможемо тут щось зробити. Просто не уявляю. Ну, ти, просто, я просто спостерігаю поки що. Ой, фу. У, ось тут можна... Так, прибрати антагонізм міста і села. Мені цікаво, чи зможемо ми з цієї провінції вибити їх? Чи стоп? Скоріш навпаки, з цієї провінції вибити їх. Ось так. шістдесят вісім, шістдесят дев'ять буде. Просто зробити їм оточення. сімдесят вісім, давай сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, є. вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, да-да-да-да-да-да-да. Є. Так, можна або ігнорувати грабіжі, або обмежити погроми. Я обмежу погроми, просто тому що я так хочу. Є. Ой, тут у нас проблема. Ми втрьох сюди. Двоє з вас сюди. П'ятеро з вас сюди. Та-та-та. Зараз закрити це оточення. На жаль, тут, скоріш за все, всього одна дивізія. Але цього вже непогано. Мятеж зелений, що? Байдуже. Та-та-та. Там всі між собою білий мир. У, військова диктатура. Непогано. Бонус трохи отримав. Ну, блін, насправді ми зараз тримаємось тільки тому, що нас активно вони не атакують. Хоча, дивіться, у них також не сильно є військове, типу, спорядження. Так, відновити правопорядок, бо до цього, типу, в мене постійно падало в... Ну та... Постійно падав, типу, стабільність. Блін. Я побачив, що вони тут без спорядження в Маріуполь стоять. Я не можу зайти в Маріуполь, на жаль.
Блін. Блін, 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 блін. Це було б дуже непогано, якщо б... Я не знаю просто, чи є в Маріуполі якесь щось. У, я зможу тебе осередню зробити і в Одесу зробити осередню. Ого. Я не знав, що треба... Вау. Комендатури, через комендатуру треба йти. Ось, через призначення комендантів треба було робити. Блін, просто я б зараз... Я не знав механіки цього моду і як він працює, і я пробив дуже сильно все по-іншому. Так, відновив правопорядок, і в мене з'явились верфі. У мене з'явились виробництво піхотки. Побита, але яке є. Е, у мене нема фабрики. Але воно ж полагодиться? Да, за сорок днів полагодиться. Ось що треба було робити. Так, або підтримка церкви, або секуляризація. Підтримка церкви? А вже ж. Чому б ні? Блін, я б міг куди краще грати за... М-м-м. Окей, по-хорошому тоді переграти б дуже сильно. Цікаво, якщо я візьму Маріуполь, чи в усіх провінціях я можу анархістів ставити? Це хороше питання. Погнали, максимальний наступ на Маріуполь. Або... Або я передумав і зараз піду по-іншому трохи. На сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім. Ну, ми маємо сюди пробитись, будь ласка. Будь ласка, сімдесят вісім. Давайте темп відновлення дивізії. Так, Казах капітулював, Казахстан. Так, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят п'ять. Давай, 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 давай. Падайте, падайте, будь ласка. Є. Є, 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 є. Стоп, ви не виходите. Я вам забороняю виходити. Ще по підкріплення йшли. Конечно. Розмріялись. Сюди. Усіма силами. Зелені в Москві, байдуже. Створити оперативний штаб. Сюди. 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 Так, там хтось капнув. Будь ласка, добийте. Це оточення, вони оточені. Та, потрохи їх добиваємо. Тут. Нейтралітет з білими. Я не готовий зараз йти в нейтралітет з білими. Я мало на що зараз готовий узагалі. Ремонт споруд. Швидкість ремонту заводів. Мені, дивіться, десять, якщо я тебе візьму, то ти відремонтуєшся за вісім днів. Так, воно того коштує. У нас з'явиться виробництво піхотки. О, гіперінфляція. Через війну. Але може я зараз переможу їх? Тими темпами, якими ми зараз йдемо? Є, ми взяли Маріуполь. Тільки одна фабрика, але прекрасно. І я назначити коменданта, а вже ж. І зараз за сім днів ця провінція стане національною. Так, так, так. Вони пішли на мене в масовий наступ. Ой, у мене дев'яносто сім тисяч людських ресурсів. Навіть військова пропаганда. Чи є сенс? Ну, слухайте, мені здається, є сенс р- зробити реорганізацію поліпшення умов праці, бо в нас все одно, типу, ми нічого не будуємо. Так, погнали. Сюди. Підкріплення. Тут так само тисяч... Ну ні, не так. Хм.
Я просто таким чином зможу в Сталіно зайти, а ви в Ворошиловград змогли б зайти. Ну, скоріш в Таганрог. Давайте спробуємо зараз щось зробити. Так, і без однієї паняшки в Донецьк. Блін, нас затримали, це проблема. В цьому основна проблема зараз була. Є. Таганрог? Угу, я зрозумів. Я можу зробити тільки на українських територіях. Хоча стоп, Таганрог? Також українська територія. Тут тільки претензія. Має претензію. Має претензію. Ось це осередня територія. Так, непевні часи, ага, ага. В Донецьку точно є щось. Щось мені підказує, що в Донецьку ну щось та точно є. До речі, виробництво піхотки пішло, а в нас є піхотка. У нас хоча б буде якесь мінімальне виробництво піхотки. Так, до речі, з цих провінцій я вийду, вони мені не потрібні. Я просто перевірив. Донецьк. М, тільки одна фабрика. І тут одразу, так, можу назначити коменданта. Так, залізницю б. Так, є ще. Ще одна мета, яку треба зробити, це зробити тут ще одне оточення. Так, топ, сюди. Та-та-та-та. Навіть одну дивізію в них оточити, це було б вже прекрасно. А тут ми оточили дві провінції. Ой, дві дивізії. Та ні, нормально, тримаємось. Навіть враховуючи те, що я тупив багато. Дуже багато. Але все одно ми живі, здорові, ми витягуємо. Ну так. У нас навіть піхотка в плюсі, я не знаю чому. Може, в нас є якісь неймовірні бонуси до захоплення зброї в боях, чи якийсь... Я просто не розумію, як ми вийшли в плюс. Я не розумію, як ми вийшли в плюс по піхотці. Чесно. Так, зараз двадцятий рік, я б військову поліцію... Уф, п'ять тисяч днів. Я ж прибрав, бо... А, Пасасія в руїнах. Це створює мені дебаф. Ну, на, тримай. сім тисяч днів. Там все, запрацював вузол постачання, прекрасно. Далі нема вузлів постачання, їх просто треба капітулювати. Так, цей регіон я також контролюю, обов'язково коменданта. Що ти, як там? Я навіть не розумію, з ким я саме з вас воюю, ти хто? Ну ти дуже далеко до капітуляції чомусь. Блін, я просто не тільки з тобою воюю, я ще з тобою воюю, з тобою воюю. Зараз ще оточення зробимо їм. Та зараз буде. Є. Ось так. Та й одразу сюди. Візьміть цей мені регіон. Нічого нема. Ну, назначте коменданта. Але я не знаю, наскільки в цьому є сенс. Блін, тут просто вузлів постачання, ну жах з вузлами постачання. Харків. Хочете сказати найближче і все. Тобто ти хочеш сказати, що це ось з тобою я воюю, але твої провінції ось тут є. Як це? Що я наробив? Я ж тримав Ворошиловград під собою, ну, Таганрог. Який, грубо кажучи, єдиний вузол постачання. Погнали. Перебої з продовольством. Е, е, е. Куди? Куди ви мені проблеми створюєте, нащо? Все, прекрасно. І тепер в них проблеми з постачанням. Звісно, на кордон з тобою я не хочу виходити, бо в тебе... Ну, з тобою просто не хочу виходити, бо мені від тебе жодної провінції не потрібно. Типу нема, нема провінцій, які можу зробити національними або осередніми. Погнали тут. Я б таки, щоб оточення зробити. Ну ні. Мені подобається, що в мене піхотка в плюсі. Я не, я не розумію, як. Ну да, іноземне оснащення шістсот вісімдесят сім. Та давайте.
Закриваємо оточення. Можна навіть нову піхотку виробляти. Ой. Вся піхотка якась. У них навіть є не тільки піхотка, ой, не тільки кавалерія, а щось іще. Так, вогняна земля, я вже ж я не можу тут нічого зробити. Мені треба сам Ворошиловград взяти, брати. Блін. Я просто не хочу в, з великим військом донським мати кордон. А щоб взяти Ворошиловград, це якраз... Так, погнали. Побіжали. Ой, куди ти пішов? Давай, іди сюди, ти сюди, ти сюди. Зараз трохи підходимо. Ти сюди, ти сюди, ти через shift сюди, ти через shift сюди, ти через shift сюди, ти через shift сюди. Все, та зараз буде. Погнали. Ще одну дивізію закриваємо. Так. Перевірка такого, як йде залізниця. Ага. Вона йде через північ. У, ого, ми навіть будувати щось можемо. Ого. Ого. У нас ще для будівництва майже нема. Ось в Донецьку є. Так, що ж. Якісь легкі оточення. Я не бачу якихось легких оточень. Але просто на зменшення кордону йти. Можна було б. Блін, але ось сюди вже я не зайду, наприклад. Бо тут я отримаю кордон з вами. Я просто не знаю, яко, яка в них сила. В цьому проблема. Може, я пішов би, знаю, якщо б знав, яка в них сила. А так я й гадки не маю, скільки їх там стоїть. Багато їх там, мало їх там. Так насправді б я б пододавав поняшек для ширини кордону. Так, створити порожню. Поняшки. Окей, так. Окей, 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 створити порожні. Ось так, нехай на вісім ширину фронту буде. Чисто для перекриття. Потрохи створювати. Ось так. Ну, коротше, зараз вигідні наступи реалізовуємо. Вони вже виснажені, тому для нас це не прям проблема. Так, просто вичавлюємо їх. Як мінімум, бо можемо. Тобто, у мене там то є. Ну так, ось цю провінцію зробити. Що тут? Тут щось є? Тут нічого нема. Опа. Дуже красиве місце для оточення. Погнали. Так. Є. Ну і здобуваємо їх. Так, це було швидко. Голодна смерть, та яка? А, все, видалить ідею з продов... проблем з продовольством? Ну... Хм. Зараз оточення просто буде легке. Це найлегше оточення, з яких було. Найлегше оточення з усіх, які тільки були. Там як тут зараз. Є одне оточення. Ой, а я в якийсь момент думав, що я вже програю, а зараз якось все і не так погано. Так ти можеш переплити вже? А, ти не... Ти по іншій причині не можеш переплити, я забув. Що? Так, тебе забрати, тебе забрати. Ще тут дві провінції. Без нічого. Ну так, дя- дякую, що дали мені пусті провінції. Так, і те, що важливо, це ось цю провінцію взяти і вже заходити в Харків. Так, щоб там розв'язку, залізничну розв'язку вже тримати. А далі вже можна тим чи іншим чином заходити в Харків. Зараз. Ой, хтось в оточенні. Є. Піхотка в мінусі.
Давайте тоді не виробляти нові дивізії, якщо у нас піхотка в мінусі. Зараз ще одне оточення закриваємо. І одне. Да, швидко перекриваємо зараз. Що це таке? Це якісь зелені, які воюють майже з усіма. Так, що, скільки? Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Ну, прикольно. Цю провінцію також. А як мені побачити, де я можу зробити губернатора, де не можу? Блін, і жодного додаткового військового заводу, але в нас хоча б з'являється фабрика. Ой, я не хотів тут з поляками кордон. Окей. Погнали створення оточення. Сюди. Допомогти полякам їх тут добити. Я хочу Луганськ. Я хочу звільнити Луганськ. До речі, я про тебе забуваю. Та давайте атака дивізії. Тобі додам швидкість відновлення, темпи відновлення, точніше. Все. Луганськ в оточенні. І Луганськ. Два військових заводи в Луганську. Два. От я майже. Блін, прикол в тому, що я тут дуже багато чого роблю. А як мені зрозуміти, що я зможу? Де я зможу зробити губернатора, де не зможу? Коменданта, точніше. Ось чому я тут зміг зробити? Але при цьому в Таганрогі не можу. Так, а ти, в тебе не сильно є гро... війська чи що? Бо щось поруч зі мною ти нікого не ставиш. Блін, чекаю Луганськ, щоб він мені дав, типу, неймовірні бонуси. Погнали, закриваємо це оточення. Я тут можу зробити коменданта? Ні. Так, може тоді. А ну-ка, якщо зберегтись? Ой, давайте вже що думати далі будемо у наступному відео. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!